У мене якась незрозуміла проблемка. При загрузці відео.
Если
Ось такі, наприклад. При загрузці, ну, при включенні відео я не можу розширити його на весь екран. І дуже цікава проблема, не можу зрозуміти, що це. Буду, напевно, шукати зараз, як це виправити, що з цим робити. Не працюють майже всі кнопки, крім таких очевидних. Створити, додати відео не можу, перейти на свою сторінку з комп'ютера також не можу. Дуже цікаво і дуже незрозуміло. Якщо переходжу на головну сторінку Ютуба, всі іконки якогось беня пішли тако. І вони дуже великі. Раніше такого теж не було. В інтернеті шукаю можливі причини такого, але теж нічого не показує. Чи було видно? Ось, бачите, 4 полоски, 4 екрани повинно бути. Тут у мене 3 дуже великих. І де це потрібно? Також, бачите, всі екрани змістилися, нічого теж не можу з цим зробити. Все. Так, коротше, я знайшов рішення тої проблеми. Не знаю, чи це було випадково, я не зміг його записати. Але тепер, як бачите, зараз все працює. Трохи іконки зосталися, але тут в мене завжди було бокові ці. Тепер, якщо я заходжу на якесь відео,
Płacz jak Iga.
у мене все працює. Збільшення екрану, все як потрібно було що бути. Не знаю, в чому це могла бути проблема, але скоріше всього це була в розширеннях. Бо я випадково просто взяв, натиснув, у мене було тут 5 розширень. Я почав їх удаляти, оставив тільки одне, від якої я 100% впевнений, що воно, ну, не від нього проблема. Почав їх видаляти. І буквально видали якісь два, я вже не пам'ятаю, які це. Можливо, це якийсь баг був, можливо, ще щось, можливо, все-таки це якісь ось розширення. Я його удаляю, і після того, як нажимаю «Обновить», в мене моя сторінка вертається до старого. Так що не знаю, чи це поможе комусь, але маю надію, що хто столкнеться з такими самими проблемами, як я, може швидко то все виправити. Бо я везде шукав, ніде не писалось, що потрібно там заходити, нажимати F12 і в консолі прописувати команди якісь, але то теж не помогло.
Моя проблема була в тому, що потрібно було в розширенні просто видалити, скоріше всього, загрузилось або автоматично, або якийсь збій вийшов в системі. Після того, як я все удалив, в мене все почало робити. Тому маю надію, що це вам допоможе. Добре, всім дякую, з вами був YaRik-play. І підписуйтесь, якщо вам ця інформація була, ну, полезна. І ставте лайк. Пока.